А шахраї працюють. Прийшло мені ось таке повідомлення, наче від Укрпошти,
що моя посилка надійшла на склад, але затримується через незрозумілу адресу. І потрібно перейти на сайт, підтвердити адресу і обов'язково в обмежений час 12 годин.
Що найперше нам каже, що це шахраї? Одноразова електронна пошта. Друге – iMessage. Ви колись бачили, щоб Укрпошта писала в iMessage? Це означає, що це повідомлення відправлено з девайсу Apple. Далі посилання. І тут навіть ціла інструкція, як його активувати, тому що, бачите, воно не підсвічується. І також мене навіть привітали з 8 березня. Дуже дякую, колектив Пошти України. І що цікаво, я давно нічого не замовляла на AliExpress, але тут замовила одну посилочку, і мені одразу прийшло це, коли продавець оформив її. Тож будьте обережні.